Кінець квітня, початок травня, ще розквітає квіточка. Квіточка лісова, родом із лісу. Цю красуню звуть Анемона, або ще вітряниця на неї кажуть. Це звичайна анемона лісова. Вона трошки агресивна, повзе коренем, дуже-дуже гарно сіється, тому доводиться її трохи приборкувати. Вона сидить в обмежувачі. Ось це зрізана пляшка з-під ґрунтовки, без дна і без верху, приблизно 20 см глибиною обмежувач. А також після цвітіння обов'язково зрізаю цвітоноси, якщо не хочу, щоб вона розсіялася по всьому садочку. А рости вона може де завгодно, в затінку, на сонечку, в напівзатінку. Дуже приваблива квіточка.